Тональний крем може проявлятися і темніти на обличчі. Тому ви зачекали одну хвилину, дві, п'ять і подивились на себе. Бажано дивитися на себе при гарному світлі або при денному світлі на вулиці. І подивилися, який краще підходить. У вас цей тональний засіб має зливатися з шиєю. Не можна, щоб обличчя було темне, а шия світла. Не можна, щоб обличчя було світле, а шия темна. Це якби буде виглядати тональний крем як маска. Ми можна використовувати скульптор, але на день я скульптор не використовую, я тільки використовую рум'яна, щоб оживити обличчя, додати йому чуть-чуть кольору. Не забувайте, що ми це робимо там зранку, у нас немає часу і нам треба все швидко зробити. Головне, дівчата, фарбуйтеся якби перед вікном, щоб було гарне світло. Бо якщо ви нанесете рожеві рум'яни на рожеві щічки, ви будете дуже-дуже червоняста. Давайте покажу, як користуватися такими рідкими рум'янами. Я їх розтушувала на руку, для того, щоб чуть-чуть перенести на щічку. Багато їх не потрібно наносити на саме обличчя. Ви самі до себе посміхаєтесь, і у вас тут утворюється, бачите, такі якби яблучка. Ви наносите на яблучко. Скульптор повинен бути не рижий і не сірий, він повинен бути якби такий нейтральний відтінок. Якби помада, рум'яна і тіні. Це такий макіяж роблю я собі кожного дня. Як користуватися скульптором. Отак ніколи не робіть. Ніколи не робіть отак, як показували, тому що це чоловіча корекція. Бачите? Ми опускаємо собі обличчя. Для чого взагалі нам скульптор? Скульптор потрібен для того, щоб обличчя розділити на три рівних зони. Чим ми будемо фарбувати брови? Можна підфарбовувати їх туш'ю, і вже вона має колір. Це найшвидший варіант. Можна підфарбовувати олівчиком, а мені ним важче, бо він може лишати якби десь лінію, і мені її потрібно потім буде розтушовувати. Можна вибрати ось такий маркер. Уже, бачите, тут він йде ось таким, якби такий маркер, який малює якби волоски. Теж цікава дуже тема. Бачите, він малює полосочками. Але також ним потрібно навчитися малювати і, і ніколи не беріть темний маркер, бо будуть прям полосочки. Беріть світ, завжди світліший, ніж ви хочете отримати брови. Краще навести два-три рази, ніж просто взяти одну лінію, намалювали, і ти її не змиєш і не розтушуєш. Цей маркер якби де водостійкий, це Maybelline. Це в мене N Y X і це N Y X.
Тіні я вам покажу, можу показати, піти в магазин, якщо ви хочете, які вам потрібно, які гарні і які можна підібрати. Тіні найлегший варіант або туш. Особисто для мене. Це коли швидко. Коли ви хочете більш графічні брови, ви будете їх малювати вже олівчиком або ось такою підводкою. Це знову ж на ваш вибір і маркером. Ставимо його рівно і якби малюємо волоски. Я їх підняла, розчесала. Не люблю прилизаних брів, вони просто гарно вкладені. Люблю підводки, щоб були олівчиком і плотненьким, ним набагато легше. І навіть такою якби печаттю, щоб ставити собі, можна погратися стрілочку і там її з'єднувати. Все, це весь денний макіяж. Гарний має аромат, а у вас цей макіяж мовчки займе, ну, реально п'ять, максимум десять хвилин. Вам подобається, як все вийшло? Складно робити. Я думаю, що взагалі його не складно, просто в цьому потрібний навик і тренування. Всьому потрібне тренування. Ви кожен ранок встаєте, дивитесь собі, посміхаєтеся і починаєте себе фарбувати. Це дуже приємний процес, це якби процес медитування. Ви цей час присвящаєте тільки собі, більше нікому. Цих п'ять хвилинок. Ви увагу вже на себе направляєте, на своє обличчя. Бажаєте собі гарного дня, ви собі посміхаєтеся, ви вже собою задоволені. Тому, будь ласка, не пропускайте цей процес зранку. Обов'язково приділіть собі цих п'ять хвилин часу, ви можете зробити максимально його скоротити швидше. Просто тон рум'яна сюди, помаду, сюди нанести також рум'яна, чуть-чуть бровки підфарбувати, якщо у вас немає там перманенту, чи може у вас своя гарна форма брів, накрасили туш і все, і ви гарні. Весь денний макіяж полягає в тому, що він повинен бути свіжим, тобто повинен бути рівний тон обличчя, і у вас повинен бути рум'янець, губки підфарбовані і очі, повинні бути видно очі. Тому очі – це за рахунок якби туші. Хто любить нарощувати, нарощуйте натуральні, можете робити ламінування. Якщо у вас рідкі вії, ви їх не фарбуєте, то тоді робіть кожного дня ось таку собі легеньку стрілочки, також підкреслюйте форму очей і бровки. Наше обличчя – це брови, очі і губи. І рівний тон обличчя, і все. І ви вже красуня, на вас всі дивляться, ви вже собі подобаєтеся, і у вас взагалі інший настрій на цілий день.